Ти дівчина життям розбита, грай, грай на оцих людьми розбитих струнах, А чий же так гармонію осягнеш? Її ж було в твоїм житті так мало. О, не вважай, що криком, а не співом акорди перші залунають. Грай! Адже й твоє життя так починалось. де ж потім ти взяла ті ніжні тони, що навіть злих людей до тебе привертали, ти їх знайшла в своїм розбитім серці, невже не знайдеш їх в розбитих струнах? Рай, ось оця струна зовсім порвалась, та не торкай її. Ся так ослабла, мов в дитячим самострілі, торкнись її злегенька, ледве-ледве, вона озветься тихо, мов вона себе самої, як рука натрапить на ту струну, що ствердила від мовчання, шарпни струну безжалісно, потужно і брязне в неї. Начина пожежу.